Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Єлизавета Цареградська, і сьогодні моєю співрозмовницею є Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake. Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Дуже хочеться поговорити про те, що відбувається в інформаційному полі і просторі щодо тієї інформації, яку публікують росіяни, а якщо бути точнішими, то які маніпуляції або ж неправдива інформація поширюється з боку російської сторони саме в контексті конфлікту Ізраїлю та Ірану, причетності до того Сполучених Штатів Америки. Скажіть, будь ласка, чи ваша організація фіксує такі випадки? Якщо так, то які саме?
Так, насправді ми уважно слідкуємо за цим конфліктом і те, як російські медіа, телеграм-канали загалом реагують на, на даний конфлікт і на участь США теж в, в даному конфлікті. І загалом, я думаю, ну, напевно, варто почати з того, яка взагалі офіційна позиція Росії щодо цього. І, в принципі, ми бачимо, як оця офіційна позиція Росії, вона, в принципі, таким є лейтмотивом того, що пишуть пропагандистські телеграм-канали, ну, загалом пропагандистські ресурси. І я нагадаю, що Росія звинувачує Ізраїль і США в агресії. Вони говорять, що це такі неспровоковані військові удари по суверенній державі-члену ООН, і про те, що там удари це по, по мирних сплячих містах, так, по інфраструктурі ядерної енергетики, і що ці удари є категорично неприйнятними. І, в принципі, так ми бачимо, що ця теза, вона така, такою є лейтмотивною, і вона простежується в тому, як це подають так звані зет-блогери і там центральні російські медіа. І загалом ми спостерігаємо те, як, ну, є, є кілька таких основних тез, і те, що ось оця роль Сполучених Штатів в даному конфлікту, вони показують це те, як це нібито вияв такого західного імперіалізму і глобалізму, така агресія Заходу і провокація нової великої війни. І ми бачимо, що дуже багато фігурує якраз теза про те, що це є таким своєрідним початком Третьої світової війни, або ж таким передднем Третьої світової війни. І от нібито Захід, зокрема Сполучені Штати, вони провокують цю війну, так, і вони є, є її винуватцями.
Тобто, по суті, метою є дискредитація Заходу безпосередньо Сполучених Штатів.
Так, і ну, ми якраз бачимо, що, в принципі, оцей антизахідний наратив, він такий є центральним, акцентуються на агресії США і Ізраїлю і представляють, ну, і російська сторона представляє себе як таким миротворцем і захисником суверенітету. І тут якраз теж от іде таким наративом і про війну в Україні, оскільки тут же вони пишуть про те, що нібито що війна в Україні теж була спровокована Заходом, і що Захід перший, як в разі із Іраном, так само і в Україні Захід перший почав цю війну, і Росія була вже вимушена відповісти. І, ну, і теж така от теза про те, що це Захід, західні країни, Сполучені Штати, вони першими починають конфлікти і є винуватцями от таких глобальних конфліктів, ну і взагалі от такої глобальної нестабільності безпекової.
Пані Оксано, а як добирають взагалі слів у цих формулюваннях, тобто використовують саме ось це загальне Захід або американці, чи, зокрема, щось закидають президенту Дональду Трампу, тому що бачимо, що насправді стосунки Трампа і Путіна не є аж такими однозначними, і вони швидше тяжіють до певної співпраці або ж симпатії одне одному, чи я помиляюсь?
Ну, дійсно, ми, ми так само моніторили так звані зет-блоги, і тут якраз цікаво, оскільки саме вони от в основному концентруються навколо особистості Трампа, і в них таке от простежується таке загальне розчарування у Трампі, оскільки вони, вони не думали, що Трамп дійсно піде на такий крок, і от таке розчарування, і там ми якраз теж бачимо такі тези про те, що така ж доля може чекати і Росію, і там різні оці зет-блогери, вони пишуть, що вони так само можуть вдарити і, і по нас в якийсь момент, оскільки вони можуть вирішити, що і Росія не має мати ядерну зброю. І теж зображують Трампа таким підступним і постійно згадують йому два тижні. А я нагадаю, що Трамп напередодні ударів США по ядерних об'єктах в Ірані, він заявив про те, що переговори будуть тривати два тижні, і там і буквально там на наступний день були завдані удари. І от російські блогери так само вони в паніці, оскільки бачать такі певні паралелі з тим, як ідуть переговори між Сполученими Штатами і Росією, і, і Україною. Тому дійсно особистість Трампа і його ролі, його заяви, вони такі в центрі уваги росіян.
Як гадаєте, те, що зараз, власне, робить Росія і яким чином намагається досягти цієї мети, наскільки це є ефективним, навіть суто дивлячись по переглядах, реакціях, коментарях безпосередньо читачів та читачок таких повідомлень?
Ну, я взагалі зазначу, що в принципі Росія для своїх пропагандистських цілей вона, ну, завжди використовувала будь-який привід, та, і особливо, якщо ми говоримо про якісь збройні конфлікти, Росія намагалася в інформаційній війні от взяти чим найбільше з цього, з цього користі. І в даному випадку ми теж бачимо, як, що в принципі от останні там останні тижні, ну, тема конфлікту між Іраном і Ізраїлем і участь США, вона є такою центральною. І, в принципі, війна в Україні, вона відійшла на другий план, проте відійшла, але не зовсім, оскільки тут вони постійно намагаються знайти якісь паралелі і про те, яким чином, ну, загалом війна Ірану і Ізраїлю може вплинути на перебіг воєнних дій в Україні. І, в принципі, ми бачимо, як, ну, більшість цих тез, які просуваються в, на цих пропагандистських майданчиках, в принципі, вони більше спрямовані на, на власне населення і таке накручування власного населення та от оця антизахідна риторика. І, в принципі, кінцевою ціллю є таке посилення мобілізації. І ми бачимо, як тут, ну, наприклад, теж вони намагаються знаходити якісь історичні паралелі і так далі, які б теж впливали от на уявлення людей, що, що от оцей конфлікт, участь США в цьому конфлікті, він, в принципі, кінцевою метою є показати Росії, що вони можуть бути наступними. Ну, наприклад, дуже багато тез звучить про те, що США для свого удару по ядерних об'єктах Ірану вони не дарма вибрали саме двадцять друге червня. А я нагадаю, що двадцять другого червня почалася німецько-радянська війна, і двадцять другого червня гітлерівська Німеччина атакувала Радянський Союз. І от вони вважають, що нібито Сполучені Штати теж не дарма саме завдали ударів по Ірану в цей день, оскільки таким чином вони теж хотіли показати Росії, що от ви можете теж бути наступними.
Угу.
Ну і теж хочу додати, що в принципі от такою лейтмотивною тезою є про такий цей західний імперіалізм і про те, що, можливо, знову ж таки треба буде повторити от оцю таку війну та Друга світова, а ось нібито вже чекатиме російське населення і Третя світова війна, і, і до цього населення має бути готовим.
Угу. І ще дуже цікавить питання з приводу, так би мовити, оборонно-технічної сторони. Чи, зокрема, російська пропаганда використовує це якось, тому що очевидно, що Іран є партнером Росії. Я не знаю, наскільки це активно та чітко комунікується, зокрема в таких повідомленнях, та й взагалі чи комунікується. Тобто те, що, умовно кажучи, не знаю, нам з Іраном треба дружити, тому що ми вміємо озброюватись, виробляти дрони, тощо, тощо. Згадується щось про зброю в цих наративах?
Тут насправді дуже цікаво, оскільки ми бачимо, що на дане питання є кілька поглядів, і, ну, наприклад, зет-канали, вони говорять, вони дуже активно якраз обговорюють цю тему і тему співпраці з Іраном, і вони говорять, вони пишуть про те, що нібито операція проти Ірану – це є таким ударом по репутації Росії, оскільки якраз мета нібито цієї операції показати, що Росія є ненадійним партнером, ненадійним союзником.
Оскільки Росія на даний момент жодним чином не підтримала Іран, і от ці зет-блогери, вони вважають, що влада б Росії мала б якось радикальніше комунікувати це все і, можливо, навіть надавати якусь військову допомогу Ірану, розвіддані і так далі. Іншу ситуацію ми бачимо в, в цих офіційних медіа кремлівських, які вони намагаються, ну, взагалі оминати цю те-, тему співпраці Росії і, і Ірану якраз в оборонній сфері. І, в принципі, вони лише концентруються, концентрують увагу лише на таких оцих офіційних заявах, ну, офіційній позиції ем зе ес Росії, про те, що, в принципі, це така неспровокована військова агресія проти Ірану і проти суверенітету країни. І вони намагаються взагалі оминути тему, що Росія і Іран, вони там мали якісь спільні проекти в військовій сфері і там постачання зброї, закупівля в Ірану і так далі. Тобто теж ми бачимо таку своєрідну полярність між те, що пишуть зет-блогери, і те, що пишеться в центральних медіа.
Ми повертаємося до програми «Зустрічі» на Громадському радіо. Зі мною спілкується Оксана Полулях, експертка фактчекерської організації StopFake. Мене звати Єлизавета Цареградська. Пані Оксано, говорячи взагалі про те, з якими викликами мають справу фактчекери, конкретно в цій темі обговорення, саме конфлікту Ізраїлю та Ірану і російської пропаганди, чи є якісь складнощі у відстежуванні, спростуванні тощо? Розкажіть, будь ласка.
Так, насправді ми бачимо дуже багато повідомлень, і ми в своїй роботі концентруємось на тому, що, що поширює російська пропаганда, проте ми так само слідкуємо і за тим, що роблять наші колеги, і, в принципі, от оця хвиля дезінформації, вона торкнулася не лише там російського медіасередовища і там українського сегменту мережі, а й так само і інших країн. І, ну, те, що ми і наші колеги спостерігаємо, це якраз такий вал різних повідомлень, і, ну, те, що ми бачимо, це така гіперболізація. Ми до кінця не, не знаємо і не можемо перевірити, ну, наприклад, там кількість поранених, або ж чітко знати, що саме було пошкоджено, яка там цивільна інфраструктура і так далі. І якраз, ну, на цьому і грають пропагандисти, оскільки в умовах воєнних конфліктів фактчекери, вони не можуть швидко реагувати, вони не мають такого вільного доступу до інформації і вони не можуть швидко перевірити і спростувати якусь там певну дезінформацію. І зрештою, поки там фактчекери перевірять якесь повідомлення, воно вже може стати, ну, неактуальним, оскільки воєнні конфлікти там динамічні і так далі, досить швидко змінюється повістка, і, в принципі, теж дуже складно оперативно реагувати в таких умовах.
І те, що я зазначу, що, що ми помічаємо якраз про те, що дійсно поширюються такі перебільшення, повідомлення про там тисячі загиблих серед цивільних унаслідок ізраїльських і американських ударів, хоча там офіційні дані це не підтверджують. Ми бачили, як поширюються різні згенеровані штучним інтелектом зображення, там теж нібито цивільні, які зазнали пошкоджень. І так само бачимо там різні згенеровані зображення, ніби там, там розбомблені ізраїльські П П О чи там літаки і так далі. І теж, знову ж таки, те, що ми спостерігали і там під час інших воєнних конфліктів, дуже багато з'являється архівних відео і е, фото, які теж, в принципі, не мають жодного відношення до даного конфлікту, однак підписи свідч-, свідчать про інше, так, і, і теж якраз, що потрібно бути дуже обережним, споживаючи такий контент, та особливо в такий, в такий час на фоні війни.
Угу. Щодо джерел споживання, ви вже говорили і про зет-канали, і про, про власне, офіційні, так би мовити, ЗМІ, але чи є тут ще складність у споживанні такого контенту, тому що очевидно, що у соціальних мережах відстежувати щось складніше, і тут, можливо, є певна розгубленість у нашої аудиторії навіть, тому що ось це постійне запитання в контексті дезінформації, так а кому тоді вірити, що тоді читати, на кого тоді спиратися і так далі, і так далі. Вкотре прояснімо цю картинку.
Так, ну насправді, як я вже сказала, в умовах війни і коли ми споживаємо інформацію з соціальних мереж, і ми не маємо достатньо часу там її перевіряти, перевіряти походження кожної фотографії або ж там відеоролика, ми закликаємо все-таки користуватися так званим білим списком медіа, які вони видають якісний матеріал, це перевірені повідомлення, вони мають досить високі стандарти, і ми якраз закликаємо читачів користуватися саме от, от ось цим білим списком і зважати, ну, досить обережно споживати контент, який поширюється соціальними мережами, зокрема якраз анонімними каналами, оскільки ми бачимо, що саме анонімні канали, вони Телеграму вперше, ну, таким є основним джерелом дезінформації і різних, різного роду маніпуляцій. Ну і так само ми те, що ми спостерігаємо те, яка поширюється дезінформація про Україну і на українського споживача, українського користувача, якраз у розрізі війни Ірану та Ізраїлю і участь США в цьому конфлікті, ми бачимо, що так само в українському сегменті якраз поширюється Дуже багато різних фейкових цитат, зроблених нібито українськими чиновниками. Так само там різні фейкові скріншоти світових ЗМІ, ну, наприклад, там, до прикладу, нібито публікації бі бі сі, хоча бі бі сі, ну, не робило таких публікацій, та, але там пропагандисти створили оцей фейковий скріншот. І, ну, в більшості це про, ну, якісь фейкові цитати українських чиновників і критику, що нібито українські чиновники критикують там Сполучені Штати, що вони не надають зброю Україні і допомагають Ізраїлю і так далі. І, в принципі, така кінцева ціль цього всього – це так підірвати довіру до союзників, до наших партнерів. І те, що ми бачимо, те, що одна із тем, яка поширюється теж в українському сегменті, проте вона найперше з'явилася якраз в, в російських телеграм-каналах, це так званий український слід всьому цьому. І от вже кілька днів, як поширюється повідомлення про те, що в Ізраїлі нібито було затримано трьох українських агентів, які планували теракти по військових заводах Б П Л А в Ірані. І от іранська влада планує найближчим часом їх стратити. І ця теж інформація не має жодного підтвердження. І так само ми бачимо шляхи поширення цієї інформації. Це по анонімних телеграм-каналах, це через фейкові скріншоти там світових медіа, що нібито про це писали там ті самі іранські ЗМІ. А проте всі ці скріншоти, вони є, є фейковими. І, в принципі, так само ця теза поширюється і через такі сумнівні анонімні блоги або ж ті самі телеграм-канали.
Угу.
І, знову ж таки, така мета цього, цієї операції, так, дискредитація України, ну, на тлі безпекової загрози, та, так, і показати, що Україна теж є такою собі нібито проксі Заходу і теж бере участь в цій атаці, як Росія вважає, такій несправедливій проти Ірану.
Пані Оксано, щодо вашої оптики і, можливо, вже якихось навіть напрацьованих алгоритмів, як протидіяти російській дезінформації, тому що очевидно, що правда подорожує не так швидко, як неправда, тому що, щоб щось спростувати, на це банально потрібен час і додаткова робота, і значний ресурс. От як ви для себе особисто відповідаєте на це запитання?
Ну, те, що ми можемо порадити нашим читачам і слухачам, це, ну, найперше споживати новини з перевірених медіа, як я згадувала, з так званого білого списку. Дуже з обережністю споживати новини з різних телеграм-каналів, з різних онлайн-ресурсів, особливо, якщо ви не знаєте, хто за ним стоїть, особливо, якщо, якщо ми говоримо про якісь анонімні ресурси. І так само досить ну, треба бути досить уважними і критичними, читаючи якісь такі новини на таких ресурсах, і з обережністю ставитися до різних відео і фото, які вони поширюють. Ну і нарешті звертайте увагу на те, на емоційність цього повідомлення, а яку інформацію це повідомлення поширює, в які слова він це все упаковує, це повідомлення. І так само, читаючи якусь новину, подумайте, а яка ціль цієї інформації, там, яка мета може, може стояти за поширенням цього повідомлення. І ну, ми закликаємо все ж таки уникати різні телеграм-канали анонімні і так само якісь там анонімні фейсбук-групи, де ви не можете швидко перевірити, яку інформацію ви не можете швидко перевірити. Так само, ну, досить критично ставиться до різного медіаконтенту, який так само ви не можете швидко перевірити і який не публікують такі варті довіри українські і світові медіа.
Я тут від себе, напевно, додам, що вкрай важливим є концентруватися не лише на шкідливості телеграм-каналів, тому що я, зокрема, читаючи матеріал, який оприлюднили бі бі сі Verify, то там багато інформації про, зокрема, те, що поширюється і в мережі X, яку чомусь дехто вважає більш надійною, так би мовити, але, знову ж таки, від дезінформації ніхто не застрахований.
Так, ви праві, оскільки те, що ми спостерігаємо, що часто якраз в український сегмент мережі часто приходять різні неправдиві повідомлення якраз із Телеграму, і того, можливо, Телеграм більше на слуху, проте дійсно, особливо в останні кілька років ми бачимо, як в X, колишньому Твіттері, як діють оці мережі фейкових акаунтів, та, які плавомірно поширюють різні неправдиві інформації, які беруть участь якраз там, в, зокрема, і в російських інформаційних кампаніях проти України.
Зрозуміло. Дуже дякую вам, пані Оксано, за розмову. Це була програма «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Ми спілкувалися з експерткою фактчекерської організації StopFake Оксаною Полулях. Мене звати Єлизавета Цареградська. Слухайте, думайте.
Зустрічі на Громадському радіо. На Громадському радіо.